Вони жили звичним творчим життям, грали ролі в театральних постановках, але до подій після 24 лютого не були готові ані вони, ані вся країна загалом. Тож із часом змушені були виїхати з Херсону до Кривого Рогу.
Це розпочалося зранку, десь нам подзвонила Женіна мама і сказала, що там в Дніпрі вибухи. Це було десь, не пам'ятаю, о 7, мабуть, о 6 ранку. Ось, ну, і сказала, що вибухи, війна, і тобто всі встали. Ви знаєте, мені запам'ятався цей день, і потім ще, мабуть, неділі дві, такий в атмосфері, таке, знаєте, було таке напруження, от в самому, я не знаю, мені таке казали, що повітря навіть таке якесь стало воно важке.
Я взагалі не зрозуміла, про що мама каже. Знаєте, це як здавалося, що якийсь абсурд. Коли Руслан теж прокинувся, і ми почули вже вибухи. Ми зібрали тривожну цю валізку, швидко зібрали документи, поставили цю сумку і не знали, що робити. Дитина спала, ми не будили її. Ми чули вибухи, але вони були далеко, ми розуміли, що це не поруч, і ми не хотіли одразу її будити. І коли син прокинувся і побачив сумку, каже, ми що, кудись їдемо? І тоді я йому сказала, що почалася війна, і він просто сів на диван, так скрутився, і сльози потекли, але так тихо-тихо, мовчки. Ну, ми його заспокоїли, звичайно, сказали, що не турбуйся, все буде добре. Ну, ми самі не знали, що нас чекає. Ми просто сиділи і чекали, що буде далі.
4 лютого вже, мабуть, десь о 12 годині дня російські війська вже були біля Антонівського мосту. Десь так. Люди були в паніці, тому що люди не знали, що робити, і всі були перелякані, і, знаєте, це куди бігти, що робити, хто до магазину, хто до банкомату, хто, ну, куди. Це таке.
Була, знаєте, трішки розгубленість така у людей була.
Вони в Херсон сам ввійшли вони 1 березня. Бої точились на Антонівському мості десь 2-3 дні, а потім вони, мабуть, пішли на Миколаїв, ну ми так думаємо, бо там йде об'їзна дорога, вони не одразу пішли в місто. І вже 1 березня, ну це в день, да, чи під вечір, у мене вже так все змішалось.
Увійшли зранку, вони зранку війшли у місто.
Вони зранку війшли, але
1 березня зранку вони війшли в місто.
так, і потім у соціальній мережі почали з'являтися повідомлення, що горить там фабрика, що там пожежа в такому домі, в такому, бо вони, коли заходили, вони стріляли навіть в нашому районі в два житлових будинки, там горіли квартири і не могли приїхати пожежники врятувати. Ну там всі живі, бо казали люди, що вони їхали і кричали не вилазити в вікна. Мабуть, знаєте, це людська цікавість, все одно хтось дивився, і вони зразу гатили з цих, так, цивільні машини.
По цивільним машинам також.
Ну, це 1 березня це була стрілянина в самому Херсоні, а вже потім не було. І ми вже зрозуміли, що коли вони вже ввійшли в місто, то летіти на нас, ну, точно не буде, бо вони знаходяться в самому місті. Але це було таке відчуття, ну, страху, бо ну, взагалі не знаєш, що робити, що тебе чекає. І тоді вже люди, ну, почали якось <laughs> ну, протидіяти думками. Знаєте, ну, до сих пір мені здається, що кожен херсонець подумки розстрілює кожного <laughs> рашиста, якого бачить на своєму шляху. Ну і тоді от почали збиратися люди на мітинги.
Ніхто нікого не запрошував, і люди збирались, ну, може, десь в соцмережі там хтось написав, завтра йду, хто йде, там, ну, так.
Ну, так, це був там на...
Лідера не було як такого, і всі збирались, і це такий, знаєте, був дух боротьби, такий настрій був у людей, показати свою позицію, виказати їм своє незадоволення і показати те, що їм тут не раді, і щоб вони йшли геть.
Люди сходилися самі, бо транспорт міський не ходив, і багато людей прийшло. Це був перший мітинг. Люди приходили з прапорами, самі писали ці гасла. Ми теж роздрукували на принтері просто А4 жовто-блакитний прапор, написали «Херсон, Україна», і з цими листівочками ходили, вони у нас були в рюкзаку.
Так, але це таке було, знаєте, відчуття, так хотілося, ну, так мріяли, що ми покажемо, що ми їм не раді, вони просто йдуть. Ну, це така дитяча фантазія, але так в це хотілося вірити. Ну, звичайно, що не так сталося, як гадалося.
Вони були шоковані, у них був шок. Тому що вони, по-перше, вони не очікували такого, і вони не бачили такого, у них такого немає, що люди можуть просто вийти на мітинг, і стільки людей може вийти на мітинг. Тому вони були всі перелякані, і тому вони не знали, що робити, куди стріляти, чи по людях, чи в повітря, чи по ногах. Тому вони стріляли, ну, слава Богу, так, в повітря, не давали людям підійти, але ще вони <laughs> були шоковані, що їх ніхто не боїться. Наші херсонці їх зовсім не боялися. Ну і не бояться зараз.
Там дорога, і ми стояли на одній стороні дороги, не підходили, але і кричали гасла, і посилали за кораблем, і кричали все, що тільки можна. Вони, мабуть, більше з переляку почали <laughs> стріляти, бо не знали, така навала людей, їх було менше тоді. І херсонці просто переступили через паркан і пішли на них впритул. Вони там стояли огорожені цими, як вони, їжі стояли там. І вони підійшли туди і просто їм в очі дивились і кричали. І вони стояли шоковані, просто стояли з цими автоматами, оглядаючись, ну, чи чекаючи команди, чи чого. І потім з 5 березня кожного дня херсонці збирались на такі мітинги. І саме волелюдний це був 13 березня на день визволення Херсонщини від фашистських загарбників. Це був такий, ну, багатотисячний мітинг, вся площа була заповнена, і так ми стояли близько години, ну так мітинги проходили, бо це були мирні мітинги, ми там не домагалися нічого, крім того, щоб нас, ну, залишили в спокої. І потім таким маршем йшли до парку Слави. Вони їхали своїми автівками, і люди просто перегороджали їм дорогу, і вони змушені були відступати, від'їжджати назад. Хоча вони там кипкували, і коли люди йшли повз їх ці БТРи, вони стріляли в повітря, думаючи, що люди зараз втічуть, але вони проходили повз машини, ще підходили, щось казали їм в обличчя і йшли далі. Тому я думаю, що херсонці в цьому плані показали свою позицію.
Ми не сумнівалися, що Херсон буде визволений, і зараз не сумніваємося в цьому. Але ми розуміли, що це не буде так миттєво. Ми розуміли ту ситуацію, яка і в місті була, і скільки їх там в місті, і поза містом, і взагалі. Але виїжджати ми не хотіли. Якось хотілося бути в Херсоні, і Якось допомагати місту або там сусідам, знаєте, там, стареньким, бути десь в нагоді комусь. Ну, але так сталося, що гайки вони закручували все дужче і дужче, що ці постійні блокпости по місту, які завжди в різних містах вони змінюються постійно. Проблеми зі зв'язком, з інтернетом, це все. Ну і люди виїжджали вже, і наші знайомі вже виїжджали, і ми розуміли, що залишатися в місті вже, ну, просто небезпечно.
Там просто, знаєте, ну, у мене було фізичне відчуття, що у мене нема повітря, я не можу дихати. Бо коли ти йдеш по місту і навколо вони, і вони їздять транспортом і постійно автомати направлені на людей. Ну, чи це від страху, я не знаю. Люди стоять в черзі в банкоматі, бо величезні черги, ми не могли тоді знімати гроші. І вони їдуть біля дитячих майданчиків, біля скупчення людей і постійно на тебе направлена зброя направлена. Але, знаєте, ну, від цього не було такого страху, ну, що тебе там зараз розстріляють, але ну, дихати не було. Ти розумієш, що ти ну, просто не можеш жити там, ну, не можеш існувати, робити ті речі, які ти звик робити.
Було декілька спроб, які, ну, в нас не вийшло, ми не виїхали. Виїхали вже взагалі-то з п'ятої спроби. Спочатку був виїзд через Снігурівку, це ближче до Херсону, цей населений пункт. І ми три рази, там, мабуть, да, три рази хотіли проїхати там, але не вийшло, нікого не випускали, то розвертали. Там блокпостів трішки поменше, тому що дистанція менша, і тому. А виїхали ми через Давидів Брід, то там вже більше блокпостів, ну десь, не знаю, може десь 15-20, це таких, знаєте, стаціонарних, де перевіряють, де, ну, там дивляться. А взагалі-то вони там стоять майже через кожний кілометр. Ну, це такі нестаціонарні пости, де вони там можуть там зупинити щось, там сигарету дай там, або ще щось.
Ну так, а основні то великі пости, то там вже затримують довгі черги, там перевіряють машини, перевіряють речі, ну, перевіряють в деяких телефони. Ну, більш прискіпливо до чоловіків. Роздягають чоловіків, дивляться, чи наколки, чи ті синяки від чого там, я не знаю, від оружия. І вони, знаєте, такі вони нахабні.
Половина там стоять ДНРівці, ЛНРівці, вони почувають себе королями. На зараз мені так здається, що вони так спілкуються дуже похабно і неприємно. Поки все це пройдеш, <laughs> всі ці випробування.
Дуже тяжко. Тяжко, і ми з дружиною вирішили, що це ми як цей раз не вийдемо, це вже п'ята наша спроба. То ми вже вирішили, якщо ми повернемося до Херсону, то ми вже спроб більше не буде.
Ми довго стояли, ми довго чекали, там на одному блокпості не випустили, і ми ночували в Бериславі, в спортзалі. Але це взагалі, ніщо порівняно з тим, що нас чекало, що ми їдемо на свободу, <laughs> так скажемо. Потім ми ще півдня стояли у полі перед Давидовим Бродом, і ми чули, що йшли бої, воно гупало десь поруч, і ми розуміли, що нас можуть не випустити, бо вони якоби навіть кажуть, що вони за нас піклуються і не хочуть, щоб ми потрапили, і вони нас не випускали. Але нам пощастило, що ми простояли десь годин з 8, і під вечір нас стали випускати по 200 машин. Але там стояла черга, щоб ви розуміли, кілометрів 10, мені здається, машин. І це кожного дня так, бо виїжджають не всі, вони стоять в полі відкритому. І по 200 машин, і ми вийшли в перший цей 200 машин, бо ми були чи 117, я точно не пам'ятаю. І наступна колона, яка їхала, вона потрапила таки під обстріл. Вони виїхали через 2 години десь після нас. Ну, там, слава Богу, було без жертв, але там автівки були понівечені, і люди пересаджувались в інші і могли доїхати. Ось. А вже наступного дня, здається, наступного дня був сильний обстріл, що тоді в сірій зоні потрапили, навіть там були жертви. І вже потім закрився той проїзд. То ми, можна сказати, як в останній вагон втиснулися тоді через цю дорогу.
Відходили, і відходили, не знаю, довгенько неділі з дві, мабуть, а може і більше. Тому що ми тільки приїхали в Херсон, в Кривий Ріг, то це для нас був шок, коли ми вийшли до парку і дивимося, це вже був вечір, мабуть, година п'ята вечора, там, а може навіть шоста, і люди гуляють спокійно, діти бігають, гуляють з собаками. Там, ну, це для нас був просто шок.
Зайшли до того ж супермаркету, і Женя каже: о, я перший раз до супермаркету зайшли, а там повні полиці, ціни такі майже, як були до війни. І це ми були шоковані, ми просто ходили, знаєте, як по музею, такі: о, диви, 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 ух ти, ух ти, ого, ого. Ну, тобто таке, знаєте, подив такий був. І ще неділь зо дві так точно, це що ходиш по вулиці і, знаєте, так невольно так озираєшся і дивишся, де яка машина, де зетки, там всі, знаєте, ну, особливо, якщо вантажівка якась там їде або щось таке гучне, щось їде, і ти постійно так озираєшся, потім ловиш себе <clears throat> на думці, що спокійно, спокійно, це вже Кривий Ріг, тут все нормально.
Ну і ми їхали, і я дивлюсь, що 7 година вечора, люди стоять на зупинках, і такий потік транспорту. Я кажу, а що у вас все працює? Вона каже, да. Їдемо люди біля банкомату, кажу, і банкомати працюють. Ну, для мене такий був це подив. І, звичайно, ці великі машини, так, ми перші дні нас навіть лякалися цих мусоровозів, бо їх так бачиш, поряд, що проїжджає щось велике, і хочеться, знаєте, як кудись зразу подітися. Бо в Херсоні вони їздять постійно, переміщення постійне по місту, вони приїжджають з міста на місто через саме місто, їздять багато у цих великих, як вони називаються, не знаю, Урали, так, Урали.
Ну, Урали їхні, БТР.
І повні цих військових, які сидять з автоматами, і відходили довгенько. Але зараз я теж не можу, знаєте, коли люди тут в городі якось себе почувають так вільно, ніби не відчувають війни. І мені це так, ну, мені болить. Бо мені здається, що не можна, ну, навіть якщо ти цього не відчув на собі, то не можна забувати, що воно є навколо. Бо воно є, і там багато людей на окупованих територіях, про них взагалі не можна забувати, бо вони дуже хочуть, в Україну дуже хочуть.
Акторське подружжя повернеться до Херсону тільки після його визволення, тож поки люди звикають до Кривого Рогу, його ритму та специфіки.